В ефірі Evening News у студії для вас працює Ірина Доля. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Знову за парти в Україні розпочався новий навчальний рік. У столиці чотириста двадцять шкіл відкрили двері для двохсот сорока тисяч учнів. Серед них двадцять п'ять тисяч почули нині свій перший у житті шкільний дзвоник. У ка ем де а зазначають, більшість шкіл обрали роботу в очному форматі, проте завданням організувати укриття впоралися не всі. Бомбосховища мають чотириста сімнадцять закладів середньої освіти в Києві. У них передбачено майже сто дев'яносто тисяч місць. Не обійшлося і без надзвичайних ситуацій. У перший же день навчання столична поліція отримала повідомлення про замінування всіх середніх шкіл міста. Правоохоронці до самого вечора перевіряли цю інформацію. Врешті вона виявилася неправдивою. Рішення, чи евакуювати дітей, доручили ухвалювати керівництву навчальних закладів. Далі поліція з'ясує, чи то діяли телефонні терористи, чи школярі, які хотіли собі хоч на день продовжити літні канікули. Своєчасні рішення київської влади за день до першого вересня чиновники ка ем де а зрозуміли, що не всі школи змогли організувати укриття і виділили на це додаткові сто тридцять три мільйони. Щоби капітально відремонтувати вже наявні сховища, витратять майже сорок два мільйони, а щоби спроєктувати та звести нові – дев'яносто один. Раніше на облаштування укриттів в середніх навчальних закладах Київ уже виділяв більш як півмільярда гривень. Навчальний сезон відкрили, час готуватися до опалювального. Київська обласна військова адміністрація звітує про готовність до зими приблизно на сімдесят п'ять відсотків. Уже перевірили майже п'ять тисяч житлових будинків і більшість закладів освіти та охорони здоров'я. Готують до ще однієї нелегкої зими й саму критичну інфраструктуру. Ремонтують і оновлюють котельні, відновлюють тепломережі. Готується пристоличний регіон і до можливих блекаутів. На тепер має більш як шість тисяч генераторів. А ще Київщина й далі вибудовує систему захисту інфраструктури, яка має вберегти об'єкти від російських обстрілів. А от що в Києві було і залишається без захисту, то це будівлі в історичній частині міста. На Андріївському узвозі вже вдруге за рік почали розбирати будівлю, яка має статус пам'ятки архітектури. На ній зняли дах і злив, е, зливають нове перекриття з бетону. Активісти зазначають, що швидше за все це підготовка до зведення новобудови. Роботи від перехожих приховує ширма, а на самому об'єкті немає паспорта будівництва. У першу спробу демонтажу вдалося зупинити торік у вересні. Однак ще тоді будівля була значно пошкоджена, демонтували частину її фасаду і почали розбирати внутрішні конструкції. У ка ем де а, звичайно ж, заявили, що жодних дозволів на будівельні роботи не давали.
Національний банк хоче витратити понад чотири мільйони гривень на воду. Банкнотно-монетний двір ен бе у, що на столичній Троєщині, оголосив тендер на ремонт артезіанської свердловини. У відкритих торгах взяла участь аж одна фірма, ймовірно, з нею буде укладено договір. Наразі підрядник чекає рішення. Сподіваємось, у монетному дворі зрозуміють, що аби оплатити роботи, просто надрукувати собі грошей не вийде. Неприпустимий злочин у місті, де мер – спортсмен. Директора одного з комунальних підприємств Києва підозрюють у тому, що він нажився на будівництві спортивного комплексу. За даними слідства, посадовець уклав договір на двадцять два мільйони гривень. За ці гроші мали б відремонтувати фізкультурно-оздоровчий комплекс у Дніпровському районі. І хоча майже половину із запланованого не зробили, чиновник підписав акт виконаних робіт, повідомили в прокуратурі. Експерти підрахували, що сума збитків, завданих міському бюджету, становить десять мільйонів гривень. За службову недбалість посадовець може позбутися волі на п'ять років. Комунальне підприємство інше, а підозра для керівника та сама. Цього разу службову недбалість закидають голові «Житлоінвестбуду». Посадовець не проконтролював, як відновлюють два пошкоджені обстрілами житлові будинки, а підрядник використав матеріали, що не відповідають стандартам. Прокуратура оцінила збитки у вісімсот тисяч гривень. Цікавий факт. Усього в Києві зареєстровано сто двадцять вісім комунальних підприємств. І якщо надалі щовипуска будемо розповідати про оголошення підозр двом керівникам, всі столичні комунальні підприємства залишаться без очільників уже за два місяці. Столичні комунальники боротимуться з підтопленнями міста. Після скарг жителів Голосіївського району оголосили тендер на розчищення річки Либідь. Витратили на генеральне прибирання планують майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Наголошують, із міського бюджету додаткових грошей не братимуть, тільки те, що вже передбачено для комунального підприємства «Плесо». Зауважимо, два роки тому схожі роботи вже виконували. Щоби вивести тони сміття і привести до нормального стану підземну частину Либеді, тоді довелося тимчасово змінити її русло. Повертаючись до теми дня. Знаєте, хто більше за інших чекав на початок навчального року? Власники квартир під оренду у столиці. В очікуванні напливу студентів ціни на наймане житло стрімко пішли вгору. За місяць вони зросли майже на п'ятнадцять відсотків. Найдешевше жити в Святошинському районі. Середній прайс за винайм помешкання тут становить дванадцять тисяч гривень. Також у доступній трійці Деснянський і Подільський райони. У них вартість оренди перевищує, не перевищує дванадцять із половиною тисяч гривень. А от найдорожчі традиційно центральні райони. В Шевченківському винайняти квартиру в середньому обійдеться у двадцять п'ять тисяч, а на Печерську ще на півтисячі гривень дорожче.
Вимикаємо кондиціонери. До Києва прийшло омріяне похолодання. Цими вихідними стовпчики термометрів не показуватимуть більш як двадцять п'ять градусів. А подекуди синоптики прогнозують ще й дощі. Цьогорічний серпень став одним з найбільш спекотних і сухих за весь час погодних спостережень. Про це свідчать дані Центральної столичної обсерваторії. За місяць у Києві зафіксували дванадцять температурних рекордів, причому одинадцять із них за чотири передостанні літні дні. Максимальна зафіксована температура після полудня сягнула майже плюс тридцять шість вище нуля. А от вересень, за даними Укргідрометцентру, буде дещо теплішим, ніж зазвичай, проте без аномалій. Метеорологи кажуть, у середньому на градус два вище за норму. Лавра у смартфоні. У Києво-Печерському заповіднику оцифровують Успенський собор. Архітектурні пам'ятки в Україні сканують, щоб захистити культурну спадщину від можливих наслідків війни. Ініціатори зазначають, якщо російський снаряд пошкодить храм, завдяки три де-моделі можна буде відновити все до найменших деталей. Оцифрувати інші об'єкти столичної святині, святині почали ще в червні. Фінансує проект Європейський Союз. Кавунові вікенди оголосив Київський зоопарк. Щовихідних у вересні відвідувачі мають можливість спостерігати за солодкими сніданками мешканців звіринця. Така програма щорічно є в багатьох зоопарках світу. Її мета – збагатити раціон тварин. Уже цих вихідних кавунами част-, частуватимуть приматів Патріка та Тісу. Щасливчиків наступного вікенду Київ зоо оголошуватиме по п'ятницях. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. ку ар-код нині бачите на екрані. На цьому у мене все. В студії для вас працювала Ірина Доля. Побачимось!